Думаєте про лазерну епіляцію? Я, як лікар-онкодерматолог з 30-річним стажем, зараз розкажу вам про нюанси, які потрібно знати. За останні 15-20 років лазерна епіляція стала процедурою номер один серед жінок. Практично всі сайти і реклама гарантують швидкий результат, пропонують різні акції та знижки. Чи безпечно це? Чи знаєте ви про можливі наслідки у майбутньому? На сьогодні ринок лазерної епіляції переповнений. Часто послуги надаються на дешевих китайських апаратах, а також за низькими цінами. Як відомо, високотехнологічне обладнання не може коштувати дешево, і його обслуговування теж обходиться дорого. Тому ціна на послуги досить висока. Якщо в апарата відсутня самодіагностика і порт калібрування, то апарат видає лазерний промінь, який не може гарантувати вплив на мішень та безпечну глибину шкіри. Це означає, що лазерна енергія може розсіюватись і як бомба сповільненої дії викликати збої в тканинах та клітинах. З часом це накопичується і може привести до негативних наслідків. Простіше кажучи, є ризик отримати рак шкіри. Крім того, часто в погоні за грошима спеціалісти працюють як на конвеєрі. Вам ніхто не розкаже, що родимки заборонено обробляти, і знову ж таки є небезпека отримати страшний діагноз. Не економте на власному здоров'ї. Обирайте для себе вдумливо найкраще і безпечне. Будьте красиві і здорові, ваш Медестет.